Так. Друзі, всім привіт! Сходила за ножем. Мене видно чутно. Так, буду знімати так, тому що, щоб ви мене бачили у дзеркало, щоб я отут сиділа біля мікрофону, щоб ви мене ще і чули гарно. Отже, розкриваю посилку з України з тканинами, про що я вже нещодавно в одному з своїх відео сказала. Це магазин "Твої тканини" зробив мені ось такий подарунок. Отже, поїхали. Ну, одразу я бачу їх фірмову сумку шопер. Певно, семплери. Ай, це фурнітура. Дивіться. Фурнітурочка. Це описи тканин. Ангора молочна, Іспанія. Дуже класно. Така, ну, класно було б на якісь гольфи використовувати чи як. Дуже приємний колір. Тут у нас ангора сіра, оцей взагалі колір шикарний. Аби я могла шити трикотаж і знала, як це робити. Льон сорочковий. В чудових кольорах, дівчатка та хлопці. Постійно, бачите, вони роблять брендінг. Вони молодці. Директор магазину, володарка магазину Катя. Її можна, до речі, побачити в інстаграмі. Вона робить сторіс і себе показує. Чудова, красива жінка. Отже, поїхали розкривати ось ці чудові пакунки. Ну, почнемо з цієї краси. Я знаю, що в цій посилці, тому що я обирала тканини. Це моє майбутнє пальто. Я не пам'ятаю, який тут склад. Якщо чесно, от зараз на екрані буду писати вам, який склад, але я у захваті від цієї тканини. Вона має, бачите, таку структуру, начебто якесь хутро.
І це вовна, не якийсь там галімий поліестер, як часто тут продають. Чудово. Ну, звичайно, що тканина лежала, то вона буде трошки заломана, але я впевнена в тому, що все це відійде. І треба гарнесенько попрасувати і починати шити. Я не буду сильно якось там щось придумувати щодо викрійки. У мене є класно пропрацьована викрійка в стилі Макс Мара з ластовицями. Що от я нещодавно останнє пальто, яке я своє шила, леопардове, до речі, теж там таке є хутро у тканини, можна так сказати, але там лише 30% вовна. Тут, здається, ну, якщо не 100, то дуже багато. І це дуже класно. Я забрала, я так розумію, два останніх відрізи. Один такий, інший такий. Ну, якось ми з цього всього красу цю зберемо. Так, до цієї пальтової йде підкладка. Підкладка 100% віскоза. Приємна, дуже чудова. Подивіться, яка класна пара. До цієї тканини мені ще потрібно купити дублерін, купити гудзики, що ще, може нитки. Тобто за всім цим, можливо, ви дивилися один із останніх влогів, знаєте, що у нас закрився єдиний магазин в місті, що хоч якийсь там можна було купити <laughs> швейні штучки, тому я буду їхати в Лондон, бо навіть в Оксфорді нічого такого великого нема. Отож, чекайте відео з Лондона. Так, це є, отак поставлю сюди, щоб вам було видно цю красу. О, о. Привіт! Дивіться, що тут. Гусяча лапка. Вау! Це твід. З таким трошки, дивіться, вкрапленням, ну, начебто дощик на ялинку. О, це чудово. Чорно-білий. Знову базовий колір. Я зараз максимально переходжу на базові кольори в моєму гардеробі і неймовірно цим, до речі, насолоджуюся.
Що це буде? Це буде жакет, такий жакет-піджак. Викрійка у мене є. Буду використовувати те, що в мене є вже з скільки там років я шию по ній. Мені зручно в ній і по об'єму, і по довжині. Тобто, якщо вже є викрійка, то, як кажуть, чого б не шити. У мене навіть, здається, є дублерин на цю тканину. І для цієї тканини є навіть гудзики. Зараз я вам їх покажу. Ось. Ось дивіться. Оте маленькі будуть на рукави. Ось ця велика попереду буде. Це буде шик, друзі, це буде шик. Вони такі прекрасні. Начебто зроблені, бачите, з бісеру викладені. І як цікаво позаду, я таке перший раз бачу. Закрито все. Цікаво, чому. Ну, я так розумію, що пришивати скрізь цю тканину. Не треба нічого тут відрізати. Тут спеціально, мабуть, так все закрито. Такого раніше не бачила. Я так люблю подарунки. <laughs> Особливо отакі. Так, ну і... До цієї тканини, до речі, є ще підкладка чорна віскозна. Ось така прекрасна, чудова, що, безумовно, дуже важлива річ. Ну і наостанок, дивіться, що тут. Це така пальтово-піджачна, жакетна тканина сірого чудового кольору. Мені потрібен якесь таке вкорочене пальто, тому що у мене є сіре вкорочене пальто зі стьобаної тканини. До речі, також я її купляла в Твої тканини, але ще 5 років назад, здається. Я досі його ношу. Ну, хочеться якусь альтернативу, але таку більш елегантну, не стьобану, вовни, більш теплу, щось такого плану. І до цієї тканини також є, о, яка шикарна віскоза. Є отака шикарна віскоза. Ох, дивіться, яке поєднання. Дивіться, бачите. Оце така вовночка. Оце така кромка тут. І віскоза, яка блискуча. Шик, шик. Шик, твої тканини, Катя, це просто шик. І отакі гудзики. Ось, дивіться, ще отак от. Ось такі.
Куцики будуть, да? Це дуже класно. Дуже. Дівчатка, ну ви мене набалували. І так набалували, що на це неможливо не дивитися. Це дуже приємно. Дивіться, яка купа у мене скарбів. Правда? Ну що ж, оці, до речі, сумки дуже корисні. Щось собі в них зберігати. Хочу подякувати вам, що ви були зі мною. Сподіваюся, вам сподобалися мої тканини, мої швейні плани. Так, тут немає нічого літнього, але я намагаюся оцінювати свій стан, свої спроможності шити, тому що я працюю, ну, нема часу. Тому я дуже сподіваюся, я дуже, ні, не так, я хотіла оце все зшити в цьому році. Але я така завантажена. Ну, я буду намагатися зробити це якомога скоріше. Тому що хочеться вже носити щось новеньке, таке гарне. На цьому все. Дякую, що були зі мною, і до зустрічі в новому відео. Бувайте! Так, бардак то треба поскладати. От я порозкидала, порозкидала красу цю. Класно, слухайте. Вообще. Я з цим магазином, я розкажу історію, як я його побачила вперше. Мої діти ще були доволі маленькі, здається, навіть в садочок не ходили. Боже, може, вже Аня ходила. Не пам'ятаю так точно. Ні, здається, ще не ходили в садочок. І отож там Новус поряд з нашим будинком. І от я виходжу з будинку гуляти і дивлюсь одного разу, а вже на княжому затоні якісь там щось будівництво, якийсь паркан стоїть і так далі. А потім дивлюся, з'явилася вивіска «Твої тканини». Думаю, ну нічого собі, що таке? І я оце ж кожен раз проходжу, думаю, ну щось там хтось може щось вже там щось будує, відкриває. А так же ж за парканом нічого ж не видно, там на першому ж поверсі. І одного разу я помітила там людей, що вони ходять там. Думаю, ну піду подивлюся, що там. Я йшла знову купила оселедець у мене в пакеті такому прозорому. І думаю, з дітьми ж, і думаю, зайду, подивлюся, що там. Приходжу, а там Катя, І я кажу: ой, так і так, я швейний блогер, я знімаю, а ви відкриваєте магазин тканини, так класно, цікаво, а можна я тут прийду до вас познімаю? Вони: ой, можна, приходьте, у нас там відкриття, там колись там якийсь найближчий день, приходьте на відкриття. Ну, я, здається, не прийшла на відкриття, прийшла трошки пізніше, через день, через два. Мені треба ж було познімати саме там тканини, асортимент і так далі. І тому саме на відкриття я не попала. Я пам'ятаю, що була у захваті від того, що у магазина є стиль по вибору тканин, і цей стиль співпадає з моїм відчуттям, якими тканини мають бути. Що дуже багато натуральних тканин, це саме того, чого не вистачає тут у Великобританії, на жаль, бо більшість англійців, в принципі, не розуміються, що таке склад тканини, як його читати, як це розбирати, на що це впливає, як доглядати за речами з тим чи іншим складом тканин. Тобто тут прям треба вчити всіх і вчити. Ну, це тема іншого відео. Так от, і я там дуже багато чого собі купляла в тому магазині. До цього я ще ходила там в інші магазини, а потім якось це зійшло на ні, і от цей магазин став для мене основним. Так, значить, оця тканина дуже така тендітна. З нею треба дуже бути обережною, бо можуть бути защіпки. І вона сипеться, то треба буде проклеювати, напевно, всі шви. А хто зна, може і, в принципі, всю треба проклеїти. Не знаю, подивимося. Потім я бачу, що, здається, ми вже переїхали в Великобританію, я бачу інформацію, що Твої тканини відкрили ще один магазин на Джона Маккейна, здається, так? Це метро Либідська. І я вже там, до речі, була і колись знімала там відео, тому, будь ласка, якщо вам цікаво, я вам позалишаю посилання. Це ще на моєму тому старому каналі, де я шила, було таке зі мною. Зараз це мені вже не цікаво, тому ніяких таких супершвейних, тим паче складних відео точно не буде. Буде все максимально просто. Тим паче, у мене на це, на жаль, чи на щастя, немає часу. Ось така коротка історія про магазин "Твої тканини". Тому, дівчатка та хлопці, заходьте до них.
Вони прекрасні, чудові. Якщо ви дивитеся мій канал, напевно, ваш стиль і моя позиція щодо життя співпадає з вашою, хоч частково, то я впевнена в тому, що ви собі обов'язково щось там з тканин знайдете. А на цьому, напевно, точно все, бо я поки все це складала, трошки з вами потеревенила. Сподіваюся, вам було цікаво послухати, як я саме познайомилася з цим прекрасним магазином під назвою "Твої тканини". Ну, а на цьому точно все. Бувайте!